Нещодавно у навчальному батальйоні регіонального управління Сил ТрО «Захід» відбувся черговий випуск новобранців. Бойовий вишкіл тривав протягом 34 днів. Щоденно курсанти проходили інтенсивні заняття із тактичної та вогневої підготовки, інженерної справи, медицини, військової топографії та зв'язку. Під час них опановували військовий фах за спеціальністю стрілець. Впродовж курсу із новобранцями ділились досвідом досвідчені інструктори. Усе задля того, аби допомогти їм не лише вижити в бою, а й навчити, як бути максимально ефективними.
Оцей от курс базової військової підготовки дає можливість освіжити знання, ну і, звичайно, привити нові навички, фах, вміння, стійкість психологічну.
Дехто із курсантів раніше проходили строкову службу, втім більшість не мали жодного військового досвіду. Серед них і Юрій Каміновський, родом із Львівщини.
Військового досвіду не було, проте був більше року в ДФТГ. Якраз ми проходили майже практично ті самі курси навчання, але тут значно краще, тому що тут вже більш реалістичніші умови. Найбільше це, напевно, тактична медицина, це є робота двійками, це правильно стріляти з правильних положень на дуже великій відстані, там 150, 250 та 350 метрів. Ну і, напевно, вся тактика, яку ми тут вивчали.
Серед курсантів-випускників чимало й жінок. Одна із них – Олена Максименко з міста Ківерці, що на Волині. Жінка має позивний «Мама», оскільки виховує 4 дітей.
Я прийшла сюди добровільно, просилась 4 місяці, так як я мама 4 дітей, мене не хотіли брати. Обстрілювали нас, це було страшно, але з першого разу видих, вдих, кидання гранати, інженерія військова, в якій я взагалі була повний нуль, тепер я трішки там розумію щось. Так само топографія, це дуже важливо, і в цивільному житті я б хотіла, щоб діти просто в школах проходили це все вже на базі 11 класів.
Після завершення навчання сотням новобранців вручили сертифікати про опанування військової спеціальності «стрілець». Кращих з курсу підготовки окремо відзначили почесними грамотами та подарунками. Уже скоро усі випускники відбувають у різні частини для подальшого виконання бойових завдань та наближення нашої спільної перемоги. Софія Капінос, телеканал ITV.